Друзі, доброго ранку. В нас виникла ось яка ситуація на Фейсбуці. Це зв'язано із рубрикою «Куди подітися». Як виявилося, і це насправді такі технічні моменти, в нас знову ж таки були дві одночасні відповіді на запитання, хто є режисером фільму про Стіва Джобса. Значить, одночасно відповіли і Іван Сельхо, і Ярослав Якименко. Друзі, ви обидва, обидва отримуєте по, по два запрошення від кіно, мережі кінотеатрів «Мультиплекс» на фільм «Джобс». Отже, ми з вами зв'яжеться редактор, але всі отримують. Дякуємо, що помічаєте якісь такі от певні технічні моменти. Вони стаються, тому що ви розумієте, що ну, ми ж не можемо на Фейсбук написати там Цукербергу і сказати, що а дайте нам точно по секундах, скільки, коли це відповіли. Це було одночасно, тому всі перемогли. <laughs> Дякуємо.
Проте в нас є два переможці, і це добре.
У нас є два переможці, так, це не страшно. Просто якщо такі ситуації траплятимуться, ви нам пишіть про це, що значить, можливо, ми щось не помічаємо під час тим більше прямого ефіру. Два переможці. А зараз у нас, значить, наші гості. До, доброго ранку, друзі. У нас сьогодні Дмитро Бондарчук та Євгенія Шидловська, двоє молодих журналістів, які захоплюються експериментальною анімацією.
Правда.
В нас... З чого ми, власне, хотіли почати? З того, що, розумієте, просто ця, цей Фейсбук і наші інші рубрики трохи збивають з думки. Ми хотіли розпочати з того, вам, вам можливо сказати, якщо ви не знаєте, що сьогодні, саме дев'ятнадцятого вересня, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році у Нью-Йорку відбулася прем'єра першого мультиплікаційного фільму «Мікі Маус», власне, з Мікі Маусом у головній ролі. Ми подивимось спочатку, <laughs> ми подивимось спочатку відео, а потім прокоментуємо і перейдемо, власне, до розмови з вами. Давайте подивимось. Ви знаєте, інколи, коли в мене там відростає е, на голові волосся, там треба стригтися, у мене такий от Мікі Маус теж. От, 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 от.
А скажіть, будь ласка, як ви взагалі ставитеся до Діснея? Ви дивилися Мікі Мауса в дитинстві?
Я одразу трішки підкоригую, тому що це не, не зовсім правда, що це перший мультик з Мікі Маусом.
Так.
Тому що перед цим е, був німий мультик е, «Скажений літачок», просто він не мав такого успіху.
Ні.
Ну, я як кінокритик, тому <laughs> я не тільки журналіст.
Угу.
Е, він не мав такого успіху, і тому вирішили зробити такий повторний старт з звуковим мультиком, і він е, перший звуковий. Хоча він, само собою, теж не перший, да.
Слухайте, ви знаєте, я вважаю, що це треба обов'язково дописати у Вікіпедії оцю інформацію, тому що, знаєте, там, там, я так розумію, немає цього, оскільки редактори от не, під, не підкоригували, і я теж не подивився. Я думаю, треба, ми допишемо це. Ми е, зробимо запит офіційний в Вікіпедію, і, та, і там допишуть.
В Діснею.
Та.
Я думаю, треба зразу запитати Діснею.
І, та. Як ви ставитеся до мультиплікаційних от таких робіт і е, про, хочу сказати про розвиток такого жанру в Україні?
Насправді ми всі росли на мультиках Діснею, і е, зважаючи на те, як зараз е, стає кращим емблема Діснею, тому що ми всі пам'ятаємо цей чарівний замок, який робить так тридан, і він прикрашається.
Угу. Та.
Зараз він вже став в три де. Ви знали про це? Вони модернізували заставку, зробивши її в три де. Тобто Дісней розвивається, і разом з ним розвивається аудиторія, яка його дивиться.
Ну, три де це, це тоді, коли вони, я так розумію, що вони е, цю заставку дають тоді, коли вони е, три де-шний мультик показують, але ж вона не завжди в три де.
Так. Звичайно.
Але є питання, що ми бачимо, що світовий анімаційний кі- кінематограф, він розвивається, ми, це, це, це помітно. А ось е, як з українським е, зараз справи? Тому що ми, наприклад, бачимо, що ну, їжачок, їжак в тумані свого часу став, е, ну, ледь не, ну, він був дуже популярний і не лише у нас, він був визнаний, я, я чесно, навіть не пам- не можу перелічити всіх нагород, які він отримав, але це дійсно був, а, було свідчення того, що український анімаційний кінематограф з- з- був, ну, на, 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 на певній хвилі.
Угу.
А зараз як ситуація?
Угу.
Як би ви її охарактеризували?
Е, ні, ну якщо говорити про вплив Диснея, то знову ж таки всі наші аніматори, так само як російські, вчились на ньому. Хоча б тому, що він був популярний, тоді не було інтернету, не можна було подивитися все, що ти захочеш. А поди- діснеївські мультики були, і вони на цьому вчилися, звісно. І це скаже любий від Черкаського до Сивоконя. Е, зараз у нас закінч... залишився один Сивокінь, який вчить дуже багато аніматорів. Він своєрідний патріарх, і е, вся анімація, яка робиться, в принципі, під його якимось впливом. Але це все одно далеко, ну, це на- більш власне бажання робить, тобто фінансування державне — це мультики про козаків. Зараз намагаються зняти Врунгеля два.
Угу.
Да, ну, а такого рівня немає великої анімації.
А ви займаєтесь анімацією не розважальною, а соціальною, наскільки ми знаємо.
Угу.
Є в нас ваша робота, називається вона «Ледуо». Це така експериментальна анімація.
Угу.
Я пропоную подивитися і одразу потім обговоримо.
Ні, насправді, ну, абсолютно зрозуміло, про що це, але у мене виникає питання з приводу того, наприклад, от де я міг побачити цю роботу, якщо не у цій студії, якщо б ми вас не запросили?
Ютуб?
Ну, це ж треба щось ввести в цей YouTube, щоб, щоб знайти.
Ютуб всім в поміч.
Ви його якось поширюєте, тобто робите, щоб бачили більше людей?
Ну, єдине, що ми робимо, так це єдине, що ми можемо робити, в принципі, не звертаючись до телеканалів. Дякую вам, що ви тут показали про <laughs> національному телебаченні. Так, це фестивалі.
А на яких фести...
Е,
в яких фестивалях ви берете участь?
е, ну, можна перелічити. Е, ось,
Ну, хоча б декілька таких найвідоміших.
е, зараз інший мультик наш, один з останніх, це «Трафік», теж екологічний, е, з екологічними мотивами, то його показують в Австрії і в Ісландії в наступному місяці.
Ми згодом його, до речі, подивимося, про це ще поговоримо, так.
Мгм.
А ось у мене, до речі, запитання щодо того, ну, якщо ми вже повернулися до вас, то нарешті, до речі, а у вас досить дивна назва, ну, принаймні, вона видається абревіатурою МІКНУ.
Угу.
Що вона означає?
Ми її придумали, коли ми були в інституті журналістики, ми якраз вчилися. І це таке скорочення, яке позначає молодих українських кінематографістів, там десь є І, десь є К. Тобто ми, ми його так назвали, і поки що в нас є. До нас приєднувалися наші одногрупники, ми працюємо з моїми колишніми однокласниками, які пишуть нам музику. Тобто ми, ми такі відкриті до спілкування з іншими і до таких різних проєктів.
Мгм.
А які задачі ви перед собою ставите? Чи є серед них комерційність, чи це виключно якийсь соціальний вплив, чи це розвиток себе як кінематографістів та мультиплікаторів? Ось що ви хочете досягти від цієї дивної абревіатури?
Ні, ну, в, в якісь моменти це було е, щось типу анімація заради анімації. Тобто зробити, е, тому що або навчитися чогось, або показати, що ти можеш це, або через власний якийсь вжик, що тобі, ну, от, ти не можеш цього не зробити. Але е, коли з'явився якийсь інтерес до цього всього, то тоді, відповідно, ти вже починаєш думати, ага, якщо це цікаво комусь, то, відповідно, можна це кудись направляти і робити не спеціально для них, але принаймні пропонувати їм це по- за- показати.
Ви сказали, що ваші роботи можна переглянути в Ютубі. Власне, я от щойно це зробив, там ввів, е, ну, е, пев, пев, певні, е, ну, щоб знайти, щоб знайти ваші роботи, так, ввів мікну.
Мгм.
І ось що у нас вийшло. У нас вийшла ще одна робота, я, я бачу, називається вона «Три кроки у курінні». І якщо можемо одразу це вивести в ефір, давайте це зробимо, подивимось.
А з іншого, і з іншого боку, в мене виникає питання, а ось ми, ви питали, чому, чому примі-, там, примітивна техніка, а потрібна чи тут якась витончена техніка, оскільки меседж абсолютно ясний,
Так?
Угу.
зрозумілий, і фактично з мінімальною кількістю ресурсів ви доносите свою думку. Ну, як на мене, це навіть краще, тому що ми бачимо...
Я дуже радий, да.
О, з-, ні, ну, знову ж таки, згадайте Саус Парк.
Угу.
Шалено популярний мультфільм, при тому, що він виконувався
Дуже примітивною технікою.
Так.
фактично ручками. Тому ідея, як на мене, все ж таки важливіша.
Ну.
Скажіть, а що взагалі у вас, як з'явилася ця ідея створювати мультфільми? Тобто ви, ну, сиділи і думаєте, все, завтра будемо створювати щось малювати. Чи як взагалі це відбулося?
Ні, я думаю, так не відбувається. Просто якщо, е, якщо подивитися на саму таку природу анімації, якщо ми вже згадали про Діснея, так, то це ідея того, що щось е, рухається незалежно від тебе. Тобто ти начебто його рухаєш, потім фотографуєш, потім знову рухаєш, потім фотографуєш. А коли зіставляєш обидва знімки, то вони рухаються, ну, перескакують.
Так, ну от ви знаєте, я, до речі, з чим не можу погодитись е, в плані думки Сашка. Е, Чи може отака от анімація, яку ми зараз бачимо, так, чи може вона бути настільки масовою, тому що Дісней, що він робить? Він такі от свої красиві мультики випускає в прокат і бачить мільйони і мільйони людей у всьому світі. Чи може така анімація, яку робите ви, стати настільки ж популярною?
Але він це робить для того, щоб заробити гроші в першу чергу, і він багато чим поступається для того, щоб заробити гроші. Ми ніби, в нас немає такої, ну, не, не потреби, можливо, можливості такої немає <laughs> заробляти великі гроші на цьому, і тому ми ніби не змушені ні перед ким своїми бажаннями поступатися, робити те, що... Подивіться на мультики Діснея, чому вони мають добре намальовані? Тому що половина із них однакові. Ну, там вони не відрізняються нічим, відрізняється музика, відрізняються там якісь рухи. Але намальовано, посил, зміст абсолютно однакові. Тому вони мають бути добре намальовані, щоб їх було приємно дивитися.
Скажіть, а взагалі анімаційне кіно, на вашу думку, воно має якісь перспективи розвитку в Україні?
Звичайно.
Ой, та не тільки в Україні.
Ну, тільки чесно, бо ми бачимо, що український кінематограф, я не знаю, останнім часом, можливо, починає трошечки розвиватися, але взагалі, порівняно з іншими європейськими країнами, він дуже в занепаді.
Ні.
Ні, ну ми рухаємося трішки. Так. Справа в тім, що дуже... Ну, в чому проблема українського кінематографу? Та, власне, це зрозуміло, тому що держава фінансує там п'ять проєктів по три мільйони гривень дає. При тому, що от ми робимо це безкоштовно по своєму бажанню. Якби нам дали на мультик двадцять тисяч гривень, ми б це зробили якісніше і ми б це зробили, ну, швидше.
Але ми б так само намалювали його, тому що ми вважаємо, що ці примітивні.
<laughs> Так, тобто в Україні дуже багато людей, які роблять це по власному бажанню. Якесь мінімальне фінансування, оці три мільйони на один фільм, розділить між сотнею людей, і це була б сотня фільмів. Ну, це, це реально.
А ви стежите за тенденціями світовими щодо анімації? Можете назвати, от, щоб навіть глядачі, чи я там після ефіру, щось там ввів в YouTube і подивився якийсь шедевр.
Угу.
От те, що...
Сучасні?
Так.
Знаєте, зараз, окрім всіх шреків і льодникових періодів, є дуже багато шикарної анімації, повнометражної. Це Тріо з Бельвіля, це Персеполіс, це Вальс у Баширі, це Ілюзіоніст, це... Ну, тобто можна за останні п'ять років налічити десять шедеврів. Ну, це дуже рідкісно, але таке є.
Ось для мене, для, для, до речі, дуже для мене як ну, прикра новина, що Міядзакі, наприклад, відомий автор, ну, просто, просто в нього чудові мультфільми, абсолютно оригінальні, він відходить від анімаційної.
Міядзакі. Угу.
Чи є взагалі зараз на обрії хтось, хто міг би підхопити, на вашу думку?
Ну, Міядзакі, якщо я не помиляюся, він в цьому році знову випускає фільм після певної перерви, і я впевнений, що це буде якісний і хороший фільм. Е, на обрії, ну, звісно, з'являється це корот... багато, дуже багато короткометражної.
Якась муха, муха літає.
Я думав, ви до мене.
Ні.
Віталику просто не подобається Міядзакі, він...
І насправді всі ті, хто вчаться на такому, ну, на такій анімації, вони зможуть робити гарні фільми. Ну, у кожного ж були свої майстри, які будуть їх повторювати. Так що говорити про те, що анімація закінчиться, це не так.
А ось для вас хто ці майстри?
Ні, ну ми можемо назвати, але я не знаю, чи ці, ці
Так.
Називайте.
імена щось скажуть. Е, ну, я думаю, перший, хто мав найбільший вплив на мене, це Ян Шванкмаєр.
А що він, що він робив, власне, чим він відзначився?
Це чешський, це чешський абсолютно геніальний аніматор, який, ну, теж відчасти незалежний, тому що він допомоги ні від кого не чекав. Він робив пластилінові мульт. Тобто це якраз, він трішки пізніше з'явився, але це була основна хвиля альтернативи до діснеївських мультиків. Тобто там шістдесят-тридцять років правив бал діснеївський мультик, а от в шістдесят першому виграв Оскар Душан Вукотіч з, з мультиком. І після цього почалась хвиля альтернативної анімації. Шванкмаєр один із них.
Але якщо
Добре, скажіть, е, над чим ви працюєте зараз, що ми можемо, зможемо побачити найближчим часом?
Зараз в нас є третій режисер, він знімає на анімацію експериментальне кіно, хоча багато хто, не розуміючи, що це, характеризує це саме як анімацію. Жанр цікавий, як її можна назвати, руки як люди, тому що повністю дія відбувається руки, тобто, ну, намальовані пейзажі, все, декорації є, але ролі людей виконують руки.
Угу.
І, ну, ти дивишся, це так дивно здається, але через дві хвилини того, як ти дивишся фільм, ти розумієш, що ти дивишся простий фільм, ти слідкуєш за персонажами, ти їх відрізняєш. А потім, коли фільм закінчиться, ти думаєш, о, це були люди, <laughs> о, це були руки. <laughs> І не розумієш, що сталося.
Друзі, дякуємо. Євгенія Шидловська та Дмитро Бондарчук були сьогодні гостями нашої студії у Курасанах.